Бачимо, поліція. Ось подивіться, що тут відбувається. Ого. Сімс. Доброго дня, я журналіст. Підскажіть, будь ласка, не ховайте обличчя, тут нема чого боятися. Ви приїхали проти блокади виступити? Хлопці, нормально, ну я журналіст, я не буду вас там виявляти паспорти або що. Ви працівники якогось трудового колективу, якогось заводу. Чому ви ховаєте своє обличчя? Народ, ну ми ж всі українці, чому ви ховаєте? Тут нічого такого немає.
Едем на завод шампанского.
Пацани, ви з України? Ну, нормально, я ж питаю, ну я ж з України. Ви скажіть вашу позицію, ви проти блокади? Якщо проти, скажіть. Це нормально, кожна людина має право на свою позицію. Чи вас просто. Вибачте, не почув.
Я говорю, вдома вдома. Все люди добре.
Чи вас просто як стадо звезли за 50 гривень сюди? Ну, пацани, це ганьба, ну реально. Хлопці, скажіть. Водій, скажіть, будь ласка, це якийсь колектив трудовий чи хто це?
А я откуда знаю? У мене наряд я получив. Да?
А наряд на якомусь заводі?
В гаражі.
В гаражі?
Я в гаражі.
Константинівці?
Ні.
А в якому місті?
Курахово.
Курахово? Пацани, скажіть, яка ваша позиція? У вас спортивний клуб якийсь чи що? Хлопці.
Бать, ну давай разворачивайся, ну что ты?
Та подожди, ну чого ж розворачуватися? Ну дивіться, скільки тут людей. Всі вони ховають обличчя. Тобто я б назвав би цих людей тітушками.
Я Ви виходите, я закрию двері, бо холодно.
Я б назвав би цих людей тітушками, яких везли на розблокування редуту в Артемівську, в нинішньому Бахмуті. Ганьба, пацани, це стидно, це реально стидно, соромно. Ганьба вам.